Так, всім доброго вечора. Ми закругляємося, покопали. Так, зараз покажу знахідки. Знахідки у нас. О, от такі у нас знахідки, блін. Черняхівські плоскогубці. Черняхівський пробой. Срібний. Черняхівський ключ розводний. На то время, як не було що так сильно крутити, то вони ним лохів розводили. Дальше черняхівські окуляри. Дві пари. Здорові. Ну, це для взрослых. А, три пари, три пари. О, три пари для взрослых. Потім є ще черняхівські детські окуляри для дітей. Дальше у нас що там? Ну, таке там у нас що, черняхівський припон. Ну, це вони коров припинали. Далі якийсь скрибок черняхівський. Це якась задвижка черняхівська. Ну, тут таке. Серп якийсь черняхівський. Железяки. Так що от такі знахідки черняхівські. <laughs> Всім гарного вечора.